Вже більше року ChatGPT виступає мені в ролі вчителя англійської кожен день. І я впевнений, кожен із вас так само замислювався, або хтось навіть вже пробував використовувати ChatGPT для того, щоб він вчив вас англійської. Але зараз я не просто розповім вам, як створити такого самого викладача, а я вам розкажу, як зробити якнайкраще, як зробити викладача індивідуально під вас, який буде персоналізовано навчати вас, виходячи з вашого досвіду, щоб ви отримали максимально якісний результат від навчання. Дивіться, я не експерт у викладанні англійської, ну, скоріш за все, як і ви. Але я експерт у штучному інтелекту, і я, як ніхто інший, знаю, як правильно треба спілкуватися, які питання, які промпти треба задавати до чата GPT. Тому зараз я детально розкажу і покажу, як налаштувати персоналізованого вчителя англійського за допомогою чата GPT всього за декілька хвилин. Раніше я вже робив таке відео, але час іде, і ChatGPT зростає, все міняється, де, в принципі, ми повинні адаптовуватись, тому я вирішив поділитися з вами вже оновленою версією, якою я користуюся і якою я раджу користуватися вам. Ну і спершу давайте продемонструю, як виглядає і як буде працювати цей викладач. Hi, so let's begin our exercises from the first lesson.
Great. Let's start with the first scenario. Imagine you're presenting your startup to a potential investor. Please introduce your company and explain how you use AI for automation. I'll be listening and noting any mistakes, then we'll go over them together. Ready when you are.
Okay, thank you. So it's a bit complicated question because my startup and my company already use AI automation because this is a service company which provide AI automation to reduce the costs, productive costs, and increase some effectiveness for small and medium businesses all around the world.
Great start. You introduced your company well. Here are a few corrections. One, my startup and my company. You only need to say one, my startup or my company. Two, uses AI automation because this is a service company. It should be uses AI automation as a service company. Provide the automation.
Я думаю, тут зрозуміло, і які тут головні деталі, це не те, що він може спілкуватися, це ми всі вже давно знаємо. А головна деталь — це те, що він максимально персоналізований під мої потреби, під мої цілі, під те, що я конкретно хочу, під те, що я хочу впровадити, покращити теми, на які я хочу спілкуватися. Він не просто так задав мені питання щодо того, щоб я презентував свій стартап, тому що мені цікава англійська саме у діловому ключі. Ну давайте тепер перейдемо до самого налаштування. Я розповім, як створити такого собі асистента-помічника вчителя. І для цього треба просто перейти до чата GPT, в якому ми відкриваємо нове вікно. Я використовую, якщо що, модель 4.5, ви можете використовувати модель 4 у безкоштовній версії, якщо недоступна у вас 4.5, ну там 4 Omni я маю на увазі, або там просто 4O Mini, 4, будь-яка, яка вам доступна.
І нам треба написати промпт. Причому, дивіться, я не хочу зараз, щоб ви просто брали, копіювали, вставляли промпти. Окей, ви можете так зробити, протестувати. Але я вам саме хочу пояснити саму суть цих промптів для того, щоб у майбутньому ви могли, коли ви це все налаштовували, воно ж повинно бути персоналізовано, щоб ви розуміли, де і як вам треба щось змінити, для того, щоб ви могли його використовувати на максимум. Все одно можете не перейматися, тому що в описі під цим відео я поділюся всіма цими промптами, які я буду сьогодні використовувати. І перший в нас промпт структурований яким чином? Дивіться, структура промпта, вона базова, вона завжди плюс-мінус однакова. Це ми визначаємо роль, і роль нашого викладача – це, безперечно, викладач англійської мови. І далі я таку цікаву історію йому роблю. Я не прошу його там зроби мені план навчання або ще щось. Ні, я не експерт в англійській. Я об'єктивно не знаю, як буде найкраще структуровані уроки, як зробити так, щоб процес навчання був, ну, якомога ефективнішим, тому що, ну, я об'єктивно не експерт в цьому. Але є такий підхід, коли ми просимо чата GPT, так як він більше експерт в там будь-якій галузі, скажімо так, ну, в якій ми не експерти. І так як він знає, що він там експерт з вивчення англійської мови, можна ще там догратися, сказати, що він там професор, лауреат, я не знаю, там, і так далі, і тому подібне, але не впевнений, що це якось вплине. І в результаті я прошу його задавати мені питання, щоб він накидав мені список питань, які йому необхідні для того, щоб у подальшому максимально якісно ну, виконати мою задачу. І я пишу йому: твоя задача поставити мені всі необхідні запитання, щоб створити персоналізовану програму навчання. Враховуй мій рівень знань, цілі, доступний час, стиль навчання та інші важливі фактори. Запитання повинні бути детальними, щоб ти міг максимально точно адаптувати програму під мене. І далі ми отримаємо достатньо великий перелік питань. 1, 2, 3, 4, 5, скільки тут їх всього? 19 питань різного характеру, на які нам треба відповісти для того, щоб в подальшому ми отримали максимально якісний результат. Причому нам важливо ці питання, ну, нам не обов'язково на всі відповідати. Ви ж розумієте, що чим більше питань ви відповісте, тим більш персоналізовано і під вас це буде зроблено. Якщо ви будете там відповідати щось зайве, що не зовсім до вас релевантне, то і відповідно програма навчання буде так само не сильно відноситись до вас. Тому до цього треба віднестися дуже відповідально і обрати питання, там, якщо ви там не розумієте, там, який найбільший час дня найбільш продуктивний. Ви такі думаєте, ну я тобою буду користуватися тоді, коли і буду найпродуктивніше. Тобто мені не треба писати, в який конкретно час. І ви можете це питання не відповідати, нічого страшного тут немає. Причому на ці питання я вам раджу відповідати не прямо тут, а собі самостійно записати і виписати, і потім ми все це діло сформуємо в окремий промпт, яким ми і налаштуємо нашого викладача. Я потім покажу, як це краще нам буде зробити. Далі, моя яка задача? Він тут одне з перших питань, яке я, скажімо так, ну, як новачок, я не розумів, що тут можна робити. Мені він запитав, який мій поточний рівень, який мій рівень у розмовній, сприйняття, читання, граматика. Але якщо я не знаю цього, де мені це взяти? Він мені дав там питання, І не на всі з них я можу відповісти. Тобто, до якого рівня англійської ти прагнеш? Я такий, а що це за рівень англійської взагалі, а куди, а коли прагну і так далі. І тому ми можемо просто далі його докручувати. Наша задача зараз — це витягнути максимальну кількість інформації, контексту для того, щоб потім вже сформувати персоналізований промпт для рішення нашої задачі, проблеми, тобто для створення викладача англійської. Тому я написав йому схожий промпт, де я кажу, що це досвідчений викладач англійської мови, і його задача тепер — це допомогти визначити рівень англійської. Для цього створити серію питань, завдань, які перевіряють мої навички в граматиці, словниковому запасі і так далі, тому подібне, щоб зробити вже рівень, і хочу, щоб він це робив покроково, ускладнюючи кожну тему, ну, плюс-мінус той принцип, за яким якраз таки це діло і визначається. І нижче він починає кидати нам завдання. Тобто ми можемо попросити його спочатку окремо визначити для читання, для письма, для граматики, потім сказати, давайте тепер аудіювання зробимо, або speaking, або listening, і вже в голосовому режимі будемо з ним працювати. Якщо що, голосовий режим працює поки що виключно на телефонах та на планшетах, тому якщо ви там з комп'ютера, у вас, скоріш за все, не буде цієї фічі, або може вона і буде, але через деякий час, коли ви там будете дивитися це відео. І я вже не відповідав, тому що я знаю свій рівень англійської. А по суті, після того, як ви почнете відповідати, він буде адаптуватися відповідно від ваших відповідей, там десь, ну, я думаю, хвилин 20, 25, 30 може ви витратите на те, щоб визначити якось базово ваш рівень, якщо ви його не знаєте. І далі вже можна переходити до формування повноцінного промпта. До речі, якщо вам цікава тема AI, то дуже раджу заглянути до мого Telegram-каналу, де я публікую дуже багато цікавих і цінних лайфхаків щодо штучного інтелекту. Повноцінний промпт виглядає трошки більше. Дивіться, тут дуже-дуже багато тексту, але я вам одразу розіб'ю цей текст на групи, щоб ви зрозуміли взагалі, з чого складається промпт, і це не тільки під цю задачу його можна буде використовувати. Ми спочатку визначаємо роль, кажемо йому, що і хто він, і в якому взагалі ключі він буде з нами спілкуватися. Тобто кажемо, ну, хто він і як йому треба взаємодіяти з нами. Я кажу, що це досвідчений викладач англійської мови, який використовує найкращі сучасні методи викладання методики викладання для досягнення максимальних результатів. І далі коротко, чітко сформульована задача – це створити персоналізовану програму навчання, яка враховує мої поточні знання, труднощі, цілі, стиль навчання і бізнес-контекст. Далі в нас, ну, плюс-мінус там порядок не супер важливий, але так як в нас була роль, в нас була задача, в нас ще потрібно нам вказати контекст. Контекст – це, по суті, інформація, яка необхідна чату GPT для того, щоб якісно виконати задачу. Але не треба навантажувати його супер зайву інформацію, тому що будь-яка зайва інформація може його змінити, скажімо так, курс його розвитку, він буде повертати вам неякісну інформацію, не те, що ви хотіли від нього. Тому вказуємо виключно ту інформацію, яку ми до цього, пам'ятаєте, список питань отримували, і ми на них відповідали. І я вже кажу, дивіться, от перша там розмовна мова, у мене такий рівень, тут такий, тут такий, тут такий.
От мої основні труднощі, от моя основна ціль. Я хочу ще таку покращити бізнес-комунікацію, навички ведення переговорів, англійська необхідна для таких, таких та цілей. І далі я, по суті, прописую ті питання, які мені давали, але в такому плюс-мінус лаконічному вигляді. І дуже раджу, так само, як і в мене, не ігнорувати нові рядки і так далі, тому що навіть ось таке невеличке форматування насправді позитивно впливає на наш результат, нашу відповідь. Чому? Тому що ми чітко розділяємо, що тут ми прописуємо ціль, тут формат навчання, тут мотивація. І далі я ще раз продублював, але більш детально прописав йому чітку задачу. Це розробити покроковий план навчання на 2 місяці. І тут просто детально вказана задача, що йому треба повертати, в якому форматі я хочу це бачити, що йому треба робити після того, як що зробив, як йому треба робити процес уроків. І головне, що він повинен виступати постійно в ролі викладача, а не просто зробити нам план, він повинен нас навчати. Я дав йому коротку інструкцію щодо того, як йому це робити. І він починає формувати. Він мені сформував це, якщо що, у версії, типу, ну, в Canva. Canva – це от коли ми тут можемо редагувати, і він тут зробив такий великий-великий план по тижням розбитий на кожну тему. Але коли б я навчався, я б, скоріш за все, його б ще деталізував, тому що коли мені він пише план там на 1-2 тижні, я все ж таки хочу бачити на конкретний урок. Там сьогодні хочу розбирати тему там, Present Perfect, наприклад. І після сформованого плану я просто попросив його: все, давай тепер починати з першого заняття. Він починає заняття. Я попросив його зробити на початку теоретичну частину, де він мені буде розповідати взагалі, що, ну, без теорії, як ми будемо далі до практики приходити. І він мені розказує базову теорію, при необхідності я можу щось уточнювати, я можу його також налаштувати, якщо вам формат навчання більше близький, де ви якісь вправи робите. Я не дуже полюбляю робити вправи, тому я в основному скажу, що окей, давай теорія, а потім ми просто будемо з тобою розмовляти, і ти будеш мене виправляти. Те, що ви, в принципі, бачили, коли я вам презентував, як в мене працює цей викладач. В деяких вас, можливо, виникало питання, а що робити з цим всім потім? Ми сьогодні повчилися, завтра повчилися. Все ж таки, історія зберігається, не зберігається, і я вам дам відповідь. Історія насправді зберігається, але в нього є дуже велике обмеження, скажімо так. І через деякий час він буде забувати про те, про що ви спілкувалися раніше, і вам треба буде просто вказувати, мати програму вже там десь вивантажену кудись там собі на ноутбук, на телефон або десь щось, і казати йому: окей, зараз я хочу проходити конкретно ось цю тему. Але як ми з вами можемо зробити це ще краще? А ще краще ми це можемо зробити за допомогою прекрасного функціоналу, який називається Custom GPTs. Ми можемо створити свій асистент GPTs, причому це, ну, якщо не помиляюсь, це може зробити лише той, в кого є підписка плюс, можливо, скоро вони відкриють це і для користувачів, які користуються чатом GPT безкоштовно.
Але тим не менш, зараз ті, в кого немає підписки, не переключайтеся, тому що я покажу те, як ви можете і без GPTs підтримувати далі діалог в тому ключі, в якому ми з самого початку його починали. І для цього нам треба що зробити? Умовно, ми поспілкувалися з ним, в нас пройшов якийсь урок, і ми в самому кінці пишемо достатньо простий промпт, який там не за якимись канонами створений, а просто вирішує конкретну задачу. І саме збери всю важливу інформацію щодо пройденого уроку та зроби резюме того, що ми пройшли, з чим я впорався та які помилки у мене залишились. Твоя відповідь має бути не більше 100 слів. Тобто я прошу його зробити резюме всього нашого уроку, який ми пройшли. Він мені робить вижимку його в 100 слів. Я беру цю всю історію, копіюю, формую окремий документ, в якому у мене буде записано, який конкретно урок я пройшов, що я там засвоїв, що не засвоїв, які в мене є подальші проблеми. І потім кожного разу, коли я буду знову спілкуватися з чатом GPT, я буду йому казати, що давай продовжимо навчатися, якщо що, ось там файлик, в ньому історія наших з тобою уроків, зверни, будь ласка, на неї увагу, і він вже буде мати більше контексту, аніж той, який ми давали йому на самому початку. Тож давайте я покажу, як створити саме цей GPTs. Треба просто натиснути Explore GPTs. Тут буде пошук різних GPTs і ось та кнопка Create. Натискаємо Create. І тут дві вкладки Create і Configure. Я раджу саме з Configure, вона достатньо проста, проблем у вас не виникне. Тут можна зображення додати, мені воно не треба. Тут, наприклад, назва. Просто назва, яка вам комфортна, щоб ви потім орієнтувалися. Опис, description можете писати також будь-що завгодно, особливо, якщо ви не плануєте ділитися з ним з кимось іще, просто самостійно використовувати можете, нічого не залишати, ви і так прекрасно розумієте для чого. І далі інструкція. І от в цій інструкції нам треба, по суті, прописати все те, що ми писали до цього в чаті GPT. Тобто його роль, його контекст, його задачі і так далі. Але так як в нас вже є програма навчання, то нам не треба писати, щоб він нам створив програму навчання. Ми йому даємо контекст і кажемо, а у нас ще ось така програма навчання є. І в нас ще є ось така історія наших уроків, ми вже пройшли до такого етапу. І в такому ключі йому набагато зручніше з нами буде спілкуватися. Тобто ми пишемо весь той промпт, що й був. Далі що робимо? Conversation Starters нам не треба, і в Knowledge завантажуємо два файли. Перший – це ми можемо сформувати програму навчання, яку ми отримали до цього. А в другий – це наш прогрес, який ми з вами отримаємо після кожного діалогу. Ми питаємо його, щоб він зробив нам summary, резюме, і дозавантажимо в цей файл. І кожного разу ми просимо його всередині перед початком уроку проаналізуй результат роботи. Давайте результат наших уроків у файлі lessons Result txt. Припустимо, що він буде так називатися. Якщо що, не обов'язково вказувати прям назву, можете просто сказати йому, що там в текстовому файлі або в файлі, де результати. Якщо у вас два файли, то, ну, краще якось ідентифікувати, він, в принципі, зрозуміє, тут не треба якихось чітких правил. І все, ми просто прописуємо йому такого формату промпт, завдяки якому його відповіді вже стають більш персоналізовані. Ось так ми з вами зробили максимально персоналізованого вчителя англійської. Ну, якщо вам цікава тема штучного інтелекту, то дуже раджу подивитися наступним ось це відео.